Вам гарного дня. Що робити, коли гайка закипіла або я її не можу відкрутити? На допомогу нам прийдуть отакі класні екстрактори. Це набор є компанії Intertool. Є різні набори. Що він собою представляє? В нього є ліва різьба. І бачимо от квадрат одна друга. За счет одної другої можемо використовувати як гайковерт, вороток або насадку на шуруповерт. Вони є двох видів, тонкі і товсті. Тонкі більш підійдуть в труднодоступних містах, де ми не можемо засунути даний екстрактор по висоті. От. Але краще всього перед цим я рекомендую використати ВД-40 і жидкий ключ. Тобто ви змазуєте саму, пшикаєте гайку, щоб вона трошки поїла його 15-20 хвилин. Потім знову пшикаємо і починаємо користуватися екстрактором. Тож всім вам гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал.